Що необхідність, тому що читання — це розвиток. А ти розвиваєшся у будь-якому віці. Тобто ти щось відкриваєш нове, ти якось а, пізнаєш цей світ, сам себе, порівнюєш щось з чимось і так далі. Так що читання — це безперервний процес. Питання тільки, що читати, як вибирати і як це має. Ну і, звичайно, завжди бракує на все часу, тому що ми, ми потрапили в якийсь такий дуже пришвидшений час, так, і, і для нас уже, <laughs> я коли бачу якісь е, ці сайти або, або якісь видання, які просто інтернетівські, де написано, що е, ви прочитаєте цю статтю за дві хвилини, ви прочитаєте цей матеріал за п'ять хвилин.
Угу. Угу. Угу.
І мене це трохи <laughs> якби відлякує, тобто, ну а раптом я хочу це читати півгодини, це мені що? Не до...
Мені здається, особливо коли мова